В одному із сіл Миколаївської громади знайшли уламки ракети, яка не здетонувала. В будинках на Сихові, які постраждали від ракетного обстрілу, встановили майже усі вікна у квартирах. Мама пораненого військового веде із лікарні онлайн-уроки школярам. Внаслідок російської ракетної атаки на Львівщині зафіксували влучання у промисловий об'єкт в Дрогобичі. Вибухи було чутно близько сьомої тридцять ранку. Про це в Telegram повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Там частково зруйнована будівля, була пожежа. Вогонь рятувальники гасили близько двох годин.
Немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
Згодом Максим Козицький додав, що уламки ракети, яка не здетонувала, знайшли в одному із сіл Миколаївської громади Стрийського району у полі за чотириста метрів від житлових будинків. Це та ракета, яку підбили наші сили П П О.
Нам повністю перешпаклювали під'їзд, поробили відкоси, поставили вікна відповідно в під'їзді, переробили дах, ми самостійно собі зробили ремонт, також зашпаклювали всі пошкодження. Я через YouTube навчилася шпаклювати, я тепер будівельник.
Олена Тимчук, мешканка будинку на Сихові, розповідає про те, як відновлюють помешкання після ракетного обстрілу по місту двадцять дев'ятого грудня. Ось так вона застала квартиру, коли разом з чоловіком повернулася з похорону мами, який був в Чорнобаївці. Наразі вони роблять ремонт в кімнаті, встановили вікна і одразу в цей день завели собаку.
Ми були дуже сильно морально розбиті і вирішили поїхати в домівку взяти собі песика. Він нам тепер піднімає настрій, кусає руки.
Також відновлюють сходові майданчики у будинку. До робіт долучились волонтерські організації, які найняли робітників, каже працівник Володимир Берест. За його словами, вікна тут встановили у перший тиждень після обстрілів.
Почали робити відкоси на вікнах, демонтували труби, які були для сміттєпроводу вниз, які були також пошкоджені від вибуху, ну, були в аварійному стані. Ми зверху не зрізали труби.
За словами директора міського департаменту з питань житлово-комунального господарства Ореста Тимчишина, за компенсаціями від міста звернулись триста шістдесят сімей, двісті тридцять три вже отримали виплати.
Для оперативності мешканець самостійно замовляє собі заміну вікон і ремонт чи заміну вхідних дверей за необхідності, а ми компенсовуємо їм через матеріальні допомоги. Хто не мав можливості одразу там проавансувати такі речі, то вони замовляли рахунок фактуру, зверталися до нас і їм виплачувалися ці кошти.
На сьогоднішній день десь порядка дев'яносто шість відсотків вікон з понад двох тисяч пошкоджених вже замінено.
Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та чотири навчальні заклади. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Володимир Овсянніков з Кривого Рогу пішов до війська від початку повномасштабного вторгнення. У цивільному житті він керував приватним підприємством, а на фронті став розвідником. Перше поранення руки отримав біля Бахмута, а друге згодом на Харківщині.
Унічтожали їхні танки, Б М П, машини. Ну і вийшли на позицію. Надо було там, приїжджала машина, треба було її підловити. Машина їхала, дрон підняли. В общем, не вдалося нам машину ліквідувати, але ж дрон прилетів назад і сів. І один з моїх побратимів побіг його, ну, типу, забирати, і прильот недалеко. Я побоявся, що, ну, він так упав, чи він, ну, поранений. Я побіг до нього.
Володимир розповідає, що під час допомоги побратиму отримав поранення від нового вибуху. Він втратив праву кисть, частину пальців на лівій руці та око. Сильно постраждала також нога, обличчя та барабанні перетинки у вухах. Володимир каже, що вже збився з ліку, скільки операцій переніс.
Та вроді двадцять п'ять, кажуть мені врачі, я ж не, не считав їх. А я ж багато операцій навіть не знаю, що були вони там, я був без сознання. Мама, коли до мене приїхала перший раз в Харків, вона приїхала, я був повністю забинтований, повністю. Тільки рот був один, этот, і все. Вона це побачила мене, все. Поїсти ти не можеш, попити води ти не можеш, сходити в туалет ти не можеш. Що ще? Не можеш, нічого не можеш.
Відтак уже півроку за пораненим сином доглядає його мати Віра Григорівна.
Що? Ти що плачеш?
Вона проживає з ним у лікарні. Тут жінка продовжує і працювати, викладати дистанційно математику та фізику в школі.
Оце мій робочий стіл. Є в мене планшет, інтернет, Wi-Fi і мої підручники. Підручник, я, бачите, аж з собою з Дніпропетровщини. Це я привезла істер одинадцятикласників. Ну, я не можу без підручника, мені краще. Восьмий клас фізика, дев'ятий клас фізика. Оце мої, мої основне.
Лікар військовослужбовця Данило Туркевич каже, що раніше він з колегами не зустрічався з такими множинними та складними пораненнями, як у Володимира.
Йому було проведено вже більше двадцяти операцій для того, щоб зберегти В тому числі його життя. Його втручання було особливим. Це було мікрохірургічне втручання, яке зайняло більше десяти годин. Його ще чекає протезування правої верхньої кінцівки.
А ще Володимиру Овсяннікову, за його словами, мають провести пластичні операції обличчя та протезування ока. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Софія Піскун – дружина військовослужбовця. У ніч двадцять четвертого лютого разом з дітьми вона виїхала з Харкова.
Ми опинилися у Львові і почали життя спочатку, з нового аркушу, можна сказати. Пошук садочка, пошук житла, пошук роботи, нові люди, все заново.
До війни понад десять років Софія займалася декором.
Творчість, вона мене підтримує, врятовує в будь-якій ситуації. Саме займаюся я декором, оформленням вітрин, оформленням фасадів магазинів. Я прикрашаю абсолютно все. Якщо потрібно зробити е, прикрасу на фасаді, наприклад, це якесь дерево, якась сакура, якісь там гліцинії, це я можу зробити. Е, ще я можу всередині зробити декорації з сухоцвітів.
Жінка вирішила, що теж буде продовжувати свою справу тут, у Львові.
А зараз я ще хочу просто додати ще один напрямок своєї діяльності – це саме флористика. Тому що минулого року були такі клієнти, які хотіли, щоб я їм оформлювала весілля, а із-за того, що я не знала, як працювати з живими квітами, я просто відмовляла їм.
Тоді у Фейсбуці Софія побачила конкурс надання ваучерів для жінок В П О від громадської організації «Феміністична майстерня». Вона подала анкету та виграла.
Цей курс був шість днів. Ми займалися по вісім годин кожен день. Трохи в нас було теорії і дуже-дуже багато практики. За весь цей практичний курс ми зробили дев'ять практичних робіт. Це були круглі великі букети, це були композиції, настільні просто розкидисті композиції, це були весільні букети, це була весільна композиція для столу.
З понад п'яти сотень заявок обрали двадцять дві учасниці, які пройшли навчання, розповідає членкиня феміністичної майстерні Катерина Довбня.
Я сама з Херсонщини, моя сім'я зараз в окупації, і тому для мене є дуже близьким саме те, що я займаюся допомогою внутрішньо переміщеним особам. Ми допомагаємо жінкам по-різному і, власне, хотілося щось зробити таке, як, знаєте, кажуть, не рибку, а вудочку. Тобто не тільки роздавати безкінечно там гуманітарну допомогу, а зробити щось, щоб жінки могли дійсно більш самостійно далі справлятися з поточними своїми викликами.
Катерина Довбня каже, що в найближчий час планують знову запустити програму з ваучерами для жінок В П О. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.